Виконуємо номер 549 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порція морозива коштує 15 гривень. Скільки треба заплатити за 4 такі порції? Вартість товару дорівнює ціні товару, помноженій на кількість товару. У нас ціна товару 15 гривень, кількість товару у нас 4. Отже, вартість дорівнює 15 помножити на 4, це буде 60 гривень. І пояснюємо, заплатили за 4 порції. І записуємо відповідь. 60 гривень. Номер 549 виконано.